Є ж вітаміни і для мозку, правильно? Щоб мозок працював краще, щоб е, була якась мотивація.
Ну, для мозку все-таки амінокислоти трошки, глюкоза потрібна <laughs> для кращої роботи.
Не тільки, не тільки, не тільки.
І не тільки.
І я заринувся зовсім в ці інші добавки, а там їх тьма тьмуща, їх так багато. І я почав вивчати їх і почав що робити? Тестувати на собі. <laughs> Є така штука, знаєте, не знаю, чи ви чули.
Це правильно?
Е, ну, чули, звісно. Е, настойки женьшеня, елеутерокока, радіола рожева, е, йохімбін, бакопа моньє.
Звісно. Ну, так, це все дуже класні штуки, все дуже класні, вони мають тонізуючі ефекти.
Дайте договорю, договорю. Ви ж знаєте, що їх не можна приймати одночасно?
Ну, звісно, бо вони мають <laughs>
Так. <laughs> Але, але в невеликих дозуваннях все-таки можна. Умовно, якщо не приймати не п'ятсот, а сто кожного. Що я зробив? Що я зробив? Я взяв ці всі добавки е- і змішав їх, але я зробив одну помилку.
коктейль.
Я зробив одну помилку.
<laughs>
Я взяв замість е- одного міліграму юхімбіна, юхімбіна там е- взяв п'ять. І проходить п'ятнадцять хвилин, і в мене панічна атака. <laughs> Щоб ви розуміли, я все, я думаю, я помираю, все, відкриваю двері, зараз дзвоню другу, щоб скоро приїхала, мене забрали, сам лягаю такий. Думаю, що я натворив? <laughs> І до чого я веду? Е, змішавши ці добавки, я зрозумів, що так робити не можна. І на наступний день я думаю, але це точно буде добавки? І я беру ці самі добавки, повторяю, в мене знову панічна атака, і я вже зрозумів, що так, оце точно також не можна так робити.
Комбінація просто, не, звісно.
Так, так.
Ні, в окремих вони гарно працюють.
Але, Володимире, але коли е, я е, зменшив дозування того йохімбіна, в мене е, наскільки з'явилась класна концентрація, наскільки дуже був продуктивний той період, коли було треба. Ось.